Всім доброго ранку. Як завжди, ми вже прокинулися. Ми навіть вже і поснідали, і каву пили, і снідали, <laughs> все вже робили. От, вже рецептики зняли. От, такий, оцей, ми його так давно не робили. Там один салатик, він нам дуже подобається. Подивитися, той, що із авокадо. Ну, звісно, хто його любить, то він безподобний. Той такий, як, ну, один зробили такий, що я думаю, що всі їстимуть. А то їстимуть тільки ті, хто любить авокадо. От, на вулиці в нас так з утра вроді погодка нічого. О, хоча так прохолодно. От. У нас зацвіли інші іриси. Зараз вам покажу, які. Вікуськи немає. Не це. До речі, вчора телефонувала, все в неї нормально. Питала, як тут у неї рижик, лайма, ну, за хазяйство, ну а як же ж все. Правда, не питала за капусту і за помідори. О, хазяйка наша. От. Ну, а про тваринок то обов'язково питала. Зараз вам покажу, які у нас тут півники розквітли ще. Цей не зовсім буде такий жовтенький. От. А ось сьо, який. Ось о, красунчик. Такий гарненький. Ось ці я вам показувала, ці такі, як звичайні. О, дуже гарні. Ось вони розквітають. Ось така краса. Боже, які вони всі гарні. І кожен гарний по-своєму. Це у нас просто тут жовтий то такий, що поярче, а це такий, як грязнуватий. О, ну, буду показувати, ще будуть вони, яких буде, от вони як масово заквітнуть, то взагалі. Ось такий у нас ще є. Може, вже ці піони вже ось-ось і вже скоро будуть відкриватися. Боже, як все швидко. Раніше, пам'ятаю, школу закінчували в кінці ж травня і йшли з піонами. Зараз уже до кінця травня вже забудемо, що і квітли ці піони. Наверно, буде вже ромашка розквітати. Зараз іду. Ми вже заколотили млинці, але млинці не дуже звичні. Я не знаю, чи ви такі робите, ми то такі робили. От, але я вам на каналі не показувала такого рецепта. Рецепт ми напишемо внизу під відео. От, хоча ми вже його, ну як, тістечко це вже підготували. Покажу, як вони будуть посмажитися, в якому вони будуть вигляді.
От, так що пішли ми працювати. Роботи багато. Ми вже тут смажимо. Ось скільки в нас цих млинців. Ось такі. Я обов'язково вам напишу рецепт. Це вони тут з кропом, чесничком, вони сольоні. Начинка може бути у цих млинців різна, можна із грибами, можна з м'ясцем. Можна просто так сідати і їсти там із сметанкою. Ну, з чим ви любите. Це за вашим смаком. Ми насмажимо, і я поїду, відвезу ці млинці на волонтерську кухню. А там зроблять, вже, вірніє, робиться начинка. Буде, здається, з грибами і з м'ясцем. Може, ще і печінка, не знаю ще, як поїду, відвезу млинці, тоді вам розкажу, з чим їх зробили. Ми їх оце насмажимо, потім їх беруть, чи беремо, накручуємо і ховаємо у морозилку, і тоді хлопчикам везуть. Тому що все за одну хвилину ніколи так не зробиш. Треба, бо потім і випічка, і м'ясне, і рибу смажимо, ну, в общем, все. То воно, коли є трошечки часу, то сказали, що поїздка цього разу відміняється на наступну неділю, тому що той водій, який везе, не може. Так що буде більше часу нам підготуватися. Так, я на двох сковорідках печу. Мама, як <laughs> цей починала навіть на трьох. Я кажу, ну це дуже багато, давай <laughs> хоч чи дві, чи що. В общем, ото такі. Ну, щоб швидше, бо їх же ж багато, треба насмажити. От. Так що я напікаю. Це ж так багато печеш, так само, як оце на якісь свята або ще щось. Або на якийсь захід. Так, будемо пересмажимо. Пройде півдня. Ну нічого. Як заколотили, я кажу, тут, мабуть, відро, ну воно в мисці не видно. Можна і з плавленим сирком, теж дуже смачно. Вони теж йдуть. Добре таке, смачненьке.
Так. Ми вже досмажуємо, майже досмажуємо. <laughs> Вже зовсім трішки залишилося. Ось одна стопочка, тут іще ось друга. В общем, смажимо на двох сковорідках. В общем, ще чуть-чуть і вже ми все. І я сідаю на велосипед і їду в сусіднє село їх вже відвозити. Так що буде смакота. Ще накрутим, то взагалі. Мам, скільки ми часов? Часа два вже печемо, мабуть. Я навіть, якщо чесно, не запам'ятала, скільки ми стали їх смажити. Так що досмажу, покажу і скажу, скільки ми їх штук насмажили. Ось таку стопку блинів ми насмажили. Мама зразу порахувала там чи 110, чи 120. В общем, поїхала я. Бо мама каже, може вони десь, ну, воно ж, знаєте, гарячі, десь може щось прилипло, те. В общем, така в нас зроблена робота. Поїхала, повезла я. Їду. Боже, в лісі така красота. Страшне гарно. Пташки співають, щось у вухо попало. Прохолодно сьогодні. В лісі от іменно. Так на вулиці то добре. От, але така прохолода, їдеш. Гарно. Поїхала я далі. <laughs> Зараз докручу велосипедом, що ще впаду, то буде. Колись як їздила на роботу, то на цьому полі як упала, тут автобус уже їде. А я не можу. <laughs> Я чую, що він там з одного куточок там приїжджає, там розвертається і вертається назад. Ну, я встигла, звісно. Ці штани порвала. В общем, було. <laughs> Так що мені ця дорога дуже-дуже знайома. Так, все. Зустрінемось уже вдома. Я вже вдома, вже відпустила свою красавицю, вже даю їй бублики. Уже тільки що пробіглася, знову цвіточки витоптала. Ну, вже така дівчинка. Поки я там водичку їй міняла, кашку готовила, вона напхала тих, немає, немає, з'їла. Ти що, ти вже з'їла? От швидка. Чи ковтає їх. <laughs> З'їда дуже швидко. Ні. Вже все, наїлась, мабуть.
Ой, дівчинка. Все, нема. Так що гуляй, гуляй, вже немає. Все. Угу. А їй лиш би <laughs> давайте ще. Да? Давайте ще мені. Ось така в нас дівчинка. Я приїхала, пищить на весь двір, щоб уже я її відпускала. Трошки посиділа з мамою, порозмовляла. Це вийшла, думаю, треба ж одв'язувати йти цю подружку. Бо воно ж <laughs> плаче, гулять. Сьогодні трошки ж раніше. Вчора на огороді <laughs> довго була, а сьогодні ж можу, та ще телефону хватить. Так що ми гуляємо. Погуляємо, а потім вже будемо відпочивати. Така красавиця. Дивіться, які в мене тут уже квіточки ці. Гвоздичка така гарненька. Оці тут таке треба прошарувати трошечки тут теж. Ось такі. І тут ось гарні. Такі у нас різнокольорові. Зайшла наша бешкетниця вже <laughs> до себе в вольєр. Вже їсть. От. Я винесла сміття. Звісно, без Вікуськи сумно. Вона зараз би мені там би компанію составила, ну нічого. Ще сьогодні не телефонувала. Так що, може, під вечір ще позвоне. Та не може, а позвоне. Вона, якщо ну, Леся на роботі, то вона тоді може там, як сваха з ними сидить, друга бабуся, то можуть не позвонити. А так теж телефонують. От. А якщо мама вдома, то обов'язково набирають, як у них пройшов там день. От. У нас теплесенько. Акація цвісте просто. Ви знаєте, щас не так. А вранці, Боже, і вчора вечором <laughs> не було чим дихати, так пахло. Воно приємний аромат, але в кого алергія, то, звісно, страдають. Вікуська в нас пахне, каже, і носик <laughs> чеше. У мене теж, мабуть, в цьому році воно так ще не сильно, але така початок. От. Я вам зранку показувала отой петушок, а тут дивіться вже, який став. Уже цей жовтенький, гляньте. Тоже гарний.
У нас багато кольорів тут, мені це подобається. Вони то в минулому році вони якось так квітли, що одночасно. В цьому році одні квітнуть, другі ні. Ну, все одно, ну, кожний вже колір є, ну, але хотілося, щоб побільше. От. Ще десь і така фотографія в нас була, що у петушках. Ну, в ірисах. От. Я там трошки на огороді посадила, відкопала. Мама взагалі каже, щоб їх розкопати, те, ну, щоб розсадити. А я не знаю, мені так подобається, коли вони всі разом. Да, звісно, як уже відквітнуть, то красоти ж нема ніякої. От. Ось такі справи. Була я сьогодні там же на волонтерській кухні, робота кипить, ну, там вона ніколи не перестає бути. Вони кожен день працюють, хто там ближче, там то цибулю чистять, то моркву, то, ну, в общем, займаються, тому що то каші роблять. От. А перед поїздкою, звісно, все готується до такого, щоб приготувати щось свіже та цей. От. Повезла я цих млинців. Ця Світа, наша волонтер, каже, боже мій, як їх багато. От. Але начинки теж було дуже багато. Тому заморозяться і будуть от, тоді менше роботи. Так як це раз не склалося з поїздкою, ну нічого. На слідуючу неділю буде уже більше будемо підготовлені, тому що це вже буде, тільки буде випічка. Але все одно пасочки ми з вами обов'язково їм спечемо, тому що, ну, хочеться щось таке домашненьке дати їм. От, ну і, звісно, там то піци та все тут, це точно буде. От. Так що такі от справи. Потрудилися, слава Богу. От. Завтра теж робота в нас є. Та, в общем, кожен день щось є. От. Дні так швидко пробігають, вроді те все. Я поїхала, наверное, часа два, наверное, була там на волонтерській тій кухні. От. І вдома попрацювали, і там все добре. Буду на сьогодні закінчувати своє відео, бо я відволіклася, бо прийшов Рижик, я йому давала ковбаски. Бачу, що Лайма в вольєрі, значить, можна йти. От. Будемо йти <laughs> відпочивати. От, завтра буде новий день, завтра теж буде робота. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Сподіваюсь, вам все цікаво і рецепти і те, що ми розповідаємо. Бачу, підписались на нас нові люди. Дуже раді бачити нових підписників. Звісно, ми поважаємо і цінуємо і стареньких, і новеньких. Дякую кожному, хто з нами. До завтра!